Привіт, друзі! Знову зайшла дискусія про що важливіше – міняти людей чи міняти систему. <laughs> Постійно там пишуть в Фейсбуці, потрібно змінювати систему. Навіть Гройсман казав, система упирається. І Порошенко казав, систему потрібно змінювати, вона сопротивляється. Гетьманцев теж казав, система упирається. Ось пише Іван Макар: найбільша ілюзія українців – надія на лідера, який покращить їм життя без зміни системи в державі. Такого лідера, в принципі, не може бути. Що це означає покращить життя без зміни системи? Будь-який лідер, який приходить до управління організацією, обов'язково щось змінює. Якщо він хоче щось змінювати. А якщо не хоче, він не змінює, він живе в цій системі. Далі Іван пише: сьогодні будь-який лідер діятиме згідно алгоритму, за яким діяв Янукович чи Порошенко. Приходить якийсь там Лі Кван Ю, або Бендукідзе, або Саакашвілі і діє так само, як Янукович і Порошенко. А з якого фіга він буде точно так же, як Янукович чи Порошенко? Ти очолюєш систему. Ти можеш змінити все, що завгодно, можеш змінити будь-які правила. Просто Янукович і Порошенко приходили для власного збагачення. Ну, іншої мети там ні у кого немає. Бо такий алгоритм є найефективнішим для цієї системи. Що це означає, що алгоритм найефективніший для системи? Система найефективніша для людей, які збагачуються. Тобто вони зробили цю систему, щоб збагачуватися. І приходять туди збагачуватися. Порядні люди в такі системи теж виявляються неефективними. Заручником цієї системи став і Зеленський, що аналогічно просуває на відповідальні посади людей не найвищого гатунку. Заручником цієї системи став і Зеленський. Ну, тобто пан Іван думає, що Зеленський хотів щось зробити, але став заручником системи. Оберім сьогодні ангела в плоті, а завтра у нього почнуть прорізатися ріжки і проростати копитця. А тому треба міняти систему, якщо ми хочемо мати кращу країну. Треба, щоб кожен з кандидатів озвучив кілька простих і зрозумілих радикальних кроків, які закладуть фундамент зміни системи. Кандидат в президенти має розказати, яку систему він буде будувати. Янукович вам найкращу систему розпише, і Порошенко розпише, і Зеленський буде обіцяти все, що завгодно. Всі, хто був там вже у владі, чудово вам розкажуть, яку систему вони хочуть збудувати.
Але вони не будуть цього робити. Тобто суть людини не змінюється від того, що вона обіцяє якусь програму. Потрібно на суть людини дивитися, на саму людину. Навіть не на те, що вона говорить прямо зараз, а на саму людину, хто вона є. Я, наприклад, без жодних сумнівів проголосую за людину, яка задекларує в програмі залишити лише два податки, а також введення безумовного базового доходу, формуванням армії за ізраїльським чи швейцарським типом, передачу громадам всіх повноважень, крім державної безпеки і захисту суверенітету. Вимагаємо у них чітких планів на зміну систем. Зеленський, Порошенко, Янукович, Гетманцев, Пишний, Марченко, хто завгодно. Вони всі пообіцяють оце зробити. Зеленський йшов на вибори, на прапорі був податок на вивідний капітал. Що він зробив? Поставив Гетманцева, і Гетманцев сказав, що це авантюра, і він ніколи цього не буде робити. Те, що обіцяє людина, неважливо. З'ясовується, що неважливо. Потрібно дивитися, хто є сама людина. Всі ці розмови про систему, про солені огірки, все це міф. Це просто міф. Просто влада зараз наповнена криміналом. Просто криміналом, галімим криміналом. З цим міфом незмінності системи потрібно щось робити. Систему змінюють люди. І тільки люди. Систему складають люди. Коли ви відкидаєте лідерів, ви відкидаєте людей. Нібито система – це щось відірване від людей. За кожним злочином стоїть людина. За кожним злочином є прізвище. За кожним успіхом стоїть прізвище. Успіх Сінгапура – це Лі Кван Ю. Успіх Грузії – це Саакашвілі, Бендукідзе. Успіх Польщі – Бальцерович. І ми багато-багато знаємо таких прізвищ, які привели свої країни до успіху. Кожна успішна країна має свій перелік батьків-засновників. Ну, можна в лапках, да? Тому що батьків-засновників ми знаємо Сполучених Штатів, а інші держави, які із третього світу стрибнули в перший, там свої реформатори, або можна їх теж назвати батьки-засновники. Всіх в них є свої конкретні прізвища. Поставимо мисленнєвий експеримент. Візьмемо кримінальну банду, злочинне угрупування. Яка мета у злочинного угрупування? Власне збагачення шляхом незаконного привласнення чужого майна. Да, ну це ж будь-які бандити, криміналітет, що вони роблять? Вони привласнюють чуже майно. І ви кажете, треба змінити Конституцію.
Треба змінити правила існування цієї кримінальної організації. Ви кажете, потрібно, щоб рішення ухвалювалося не одноосібно, а колективно, щоб демократія була. Так вони вам скажуть, так ми ухвалюємо рішення на сходках. Ви скажете, потрібно відповідальне громадянство, щоб не всі ухвалювали рішення, а лише гідні. Вага голосів має бути різною. Вони скажуть, так на сходках збираються і авторитети, і бійці, і водії. Голоси авторитетів більше мають вагу, ніж водія. Все, як ви хочете. Ви скажете щось про демократію, республіку. Так і у банді може бути демократія. Тобто вони колективно приймають рішення. Банда може бути республікою. Чому ні? Але мета банди завжди залишається старою – збагачення шляхом привласнення чужого майна. І якщо ви напишете для них конституцію, усілякі там стримування, противаги, як нас люблять казати, да? Немає системи стримування противаг, а ви для них все це напишете. Зробите в них там незалежність гілок влади. У них будуть свої там судді кримінальні, буде свій палач, який, да, там приводить вирок суддів в виконання. Все це може бути всередині кримінальної банди. Тобто просто республіканські засади. Що буде з цією бандою? Банда продовжить грабувати, використовуючи всередині банди демократичні процедури, використовуючи республіканські засади прийняття рішень, маючи найкращу конституцію в світі. <laughs> Пам'ятаєте, як була у Сталіна? Найкраща конституція в світі. В Північній Кореї теж найкраща конституція в світі. Все для народу. І в Україні народ – джерело влади. Тоді встає питання, що ж залишається незмінним у банді навіть після запровадження нової конституції, демократичних виборів, республіканських процедур? Незмінним залишається склад кримінальної групи. Там люди з кримінальними схильностями. Банда складається з злочинців. Які б ви процедури їм не нав'язали, це злочинці. А давайте тепер з іншого боку. Уявіть, що ви не міняєте у банди статут, не міняєте поняття, не міняєте правила, а просто замість злочинців наповнюєте цю банду доброчесними громадянами. Замість Аль Капоне тепер Махатма Ганді. За версією тих, хто вважає, що люди не мають значення, а все вирішує система, Ганді почне вбивати і грабувати. І решта доброчесних громадян, які разом з Ганді займуть місця грабіжників та вбивць, мають почати грабувати та вбивати. Така логіка. Ви не розумієте, чим відрізняється Ганді від Аль Капоне?
Не розумієте, що таке доброчесність, совість? Ці дивні штуки, які не дають людям чинити зло. Гідність, яка не дозволяє людині принижувати гідність інших людей. Не чули про таке? Все вирішують люди. Вони і є система. Наповнити систему злочинцями — і буде банда, яка ще більше погіршить цю систему. Наповнити систему доброчесними людьми, і вони поставлять будь-яку корумповану систему на службу суспільству і знищать корупцію. У нас же є дуже чудовий вираз про бордель. Да? Що там потрібно міняти? Ліжка, тобто систему, чи все ж таки прізвище?